Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочки від Ольги. Подивимося, що вона прислала. Ось така імітація бурштину. І ще є такі три великі намистинки. Необроблений бурштин крихта. Такі пелюстки гранату. І ще є сережки такі на пінах, бірюзові намистини, такі чорні намистини, намистини АБ, авантюрин такий трикутником і такий аметист лавандовий. Ось, а тут сережки такі, сердечко, а і ще сережки до бірюзових намистин. Ось такі скарби від Ольги. Іду запитую, які в неї побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ольги готові і подивимося, що у мене вийшло. До аметистових такі цікаві, вони хоч пласкі, але такі гранейні намистини. Ольга просила позолочену фурнітуру, але так як намистини самі по собі гарні, і форма така, то я, крім роздільних, більше нічого і не давала. І отаке лаконічне, але дуже таке нарядне намисто. Із бурштину крихти вирішила зробити зі згардою і вийшло на трирядне намисто. Згарду Ольга вибрала таку. Трошечки замало було тих намистин для трьохрядного, але я, як кажуть, обхитрувала. <laughs> Додала трошки фурнітурних, ось таку по центру, щоб співпадала з цією згардою. Для яскравості ще таку дала фурнітурну, ось сюди перехід такий дала. І дала сюди чорні для того, що я вже продовжувала чорними. Навіть не тому, що не вистачило, просто тут такі отвори тоненькі, що навіть ювелірний тросик самий-самий тонший не у всі намистини легко проходив. Але я справилася, всі пройшли. Ось, і на закінчення перехід до конектора такий дала фурнітурний. Ну, як я вже сказала, закінчення із чорних. Чорне з бурштином гарно поєднується і тим більше з Отут я додала нанизочки, воно поєднується тоді з задом. Закінченням цього намиста. Із бірюзи я вирішила зробити дворядне, бо було два види, навіть три види намистин. Ну, ось такі самі виразні. І такі квадратні і круглі. Я вирішила зробити подружками і ще сережки. Вибрала круглу, дала таку шапочку, швензу. Ось така сережка. Між квадратні вони мають пласкі краї, я дала диск і між них дала золоту намистинку, перехід. Ну, дала більше фурнітури, і з одної сторони для краси, дуже таке нарядне вийшло намисто, і для довжини. Ось дала таку намистину булаву, шапочки і закінчення гачок. Тут все так само, тільки центральні частини оці овальні. Дуже гарне таке намисто вийшло. Із авантюрину нічого я не намудрила, тому що намистинки такі трикутники викладені були ялинкою. Так, я їх склала ромбом. І між кожний ромб дала по бісеринці. Додала ланцюжок, і можна це намисто вдягнути як чокер. Ще було сердечко, я пробувала його відреставрувати, але штир всередині зламався, і я ні витягнути його не змогла, ні вручну висверлити його, тому що це метал. Так що сердечко не вийшло в мене відновити. Із гранату зробила таке намисто. Сережки грона я розібрала і дала такою центральною частиною це намисто. Зробила такий перехід позолоченим гематитом, ну а решту ті пелюсточки нанизала і закінчення гачок. Ось. Так як я чорне люблю з золотом, то я вирішила, частину чорних намистин пішло на бурштинове, а зрешти я вирішила ось таке зробити. Дуже нарядне намисто і сережки.
Дала таку дугу, вона по розміру гарно підійшла до тих намистин. І ще для, щоб не так було одноманітно, додала ще такі вставки з шапочки і намистини, і закінчення гачок. Фурнітура позолочена, така дуга гарна. Із намистин з покриттям АБ найкраще пасує мені з золотом, то я додала для яскравості пару краплин золота, і воно зовсім по-іншому, більш сучасно дивиться. Із імітації бурштину зробила велике намисто. Там ще були три великі намистини, я їх додала сюди, по центру, ось тут. Вділа шапочки роздільні, і таке вийшло дуже багате. Ще зробила пару сережок. Ось, дала такі роздільні сніжинки, на великі такі шапочки, на менші інші, а ще менші тільки дала роздільні. Ну, щоб і не було дуже багато фурнітури. Ось і це все. Всім гарного мирного дня і до наступних відео.